Покажу вам трішки матеріалів, які до мене приїхали. Думала не показувати, але все ж таки дуже великі пакетики. Думаю, покажу, може вам буде цікаво. Може ви собі теж таке замовите. Аж неможливо відкрити. Так, що я тут замовляла? Замовляла ось такі мікси. Вони дуже цікаві, особливо в цьому магазині. В цьому магазині є доставка платною. Тобто, коли ти замовляєш, доставка платна. Але тут дуже цікаві мікси. Вони настільки класні. О, ну, тут все по-китайськи, звичайно, але тут не пише, немає цін. Ну нічого, я можу залишити посилання на магазин внизу під відео. Я використовую такі от зелені мікси до листочків. Листочків різних, і вони дуже цікаві, оці мікси, тому що тут дуже великий асортимент бісеру. І він різних форм, параметру різного, є квадратні, є шестикутні, різні-різні, є довгі. Ну, просто це неймовірний бісер. І ось такі я замовила цей раз на пробу в маленьких тубах. Хочу попробувати його. Це, виходить, майже такий самий бісер, так. Ті самі кольори, що і в цьому. Але мені потрібний був саме цей бісер. Я заплатила за доставку, але купила ось такого бісеру багато. Тобто там, якщо ти купуєш ніби одну баночку, то безкоштовна доставка. Якщо ти купуєш дві баночки, то доставка платна. Тобто за цих дві вже була доставка платна, за цих дві менших, а за цю одну була безкоштовна. Але він цього вартує, тому що тут в Україні знайти такий бісер можливо, але вартує він, немає. Тобто, якщо купляєш мікс Toho, він має менший асортимент, а цей бісер має дуже великий асортимент бісеру різного. Ось ще білі мікси взяла. Взяла ось такі салатово-жовті. Думаю, хай будуть. Червоний взяла. Оновила я собі свої мікси. У мене є мікси, звичайно, є багато, але я думаю, мені коричневий потрібен і чорний. А ці всі решта, ну, ще мені вон поклали такі подаруночки. Так, ось так. Це чудовою покупкою, я вважаю. Тому що мікси Toho купляти ну, тут є. Я, звичайно, тут купую на Каризмі, постійно замовляю, не на Каризмі, а ще на інших магазинах. Але тут теж цікаво. І я замовила такі ось кристали. Так, тепер до них треба оправи. Ці кристали у мене йдуть до одної брошки, і я їх постійно, вони закінчуються у мене. І тут вже навіть закінчилися в тому магазині, там, де я замовляла.
Так, а ці в мене йдуть до пташки. Ось такі. Ось, взяла 4 упаковки, щоб не замовляти знову потім. Ще є оправи, які я розрізала. Оправи ці хороші, до речі. Є в золоті вони. В різних розмірах. Це, виходить, 10 мм, це 12 мм і 8 мм. І велика упаковка зразу оправів. Так, ще є ось ці кристали, у мене теж закінчилися. Теж собі вирішила їх поновити. Вони йдуть такими капельками. Золоті, срібні. Ось такі. Все, на цьому все.